3, 2, 1. Поїхали! Вітаю вас, підписники ютуб-каналу Віоліті про колекціонування. Вітаю вас, Сергій Magic Money. А це означає, що, як завжди, раз на 2 тижні дізнаємось про новий рекорд срібла, дізнаємось про ціну на монету, яка щиро вразила від Нацбанку Сергія, що купити, що продати та, звісно, цікаві лоти. Привіт, Сергію. Я невеличкий тизер зробив, але більше твого хліба відбирати не буду.
<laughs> Вітаю вас, любі друзі та підписники нашого каналу. Ну що ж, срібло дуже вражає. Однак почнемо з Нацбанку. Ми досі чекаємо, коли ж Нацбанк нам почне продавати монету Дух Різдва. Поки монету ще цю не продає Нацбанк, однак постійно змінюється її ціна. І зараз ця монета вже коштує надпотужно 12 792 гривни. Це якийсь фантастичний результат. Я не знаю, хто це буде купляти. Однак це дуже статні люди та колекціонери. <laughs> Бо не кожен.
Чи багато ти знаєш чи багато ти знаєш колекціонерів, які хочуть купити цю монету?
Монета дуже цікава, надкрасива. Однак тираж в неї 7,5 тисяч тут вказаний. Однак, якщо я не помиляюсь, в коментах напишіть, будь ласка, чи 10, чи 15 тисяч її оголошений тираж. Це дуже великий тираж, та така ціна, кусається. <laughs> Кусається така монета. І з колекціонерами спілкуємось, не кожен хоче купляти. Ну, я ще нікого не знаю, хто б хотів купляти. Один тільки чоловік, та, він <laughs> хоче спробувати. Однак, що з цього вийде, він ще не знає. Но ціна росте як на дрожжах. <laughs>
Окей, зрозуміло. Фантастична ціна від НБУ. Що не фантастичного нам обіцяють?
Також ми досі чекаємо річний набір монет від НБУ 2025 року. Це теж що сталося. Не знаю, наприклад, світла нема. Може, з цим ситуація така. Неясно. Однак ми ще досі чекаємо оці дві позиції від 2025 року. Досі чекаємо. Вже січень закінчується фактично.
Не знаю, що це буде. Або Нацбанк чекає надвисоку ціну на срібло, бо срібло вже встановило рекорд 117,7 доларів за тройську унцію. Може, Нацбанк чекає 150 доларів за тройську унцію. <laughs> Хоче заробити три шкури з нас зняти.
А ти почав заробляти на тому, що в тебе є срібло і срібні монети, зокрема? Чи чекаєш на, як і Нацбанк, на вищу цифру?
Ні, не то, що заробляю, а однак фіксую прибуток, і як я вчив усіх, не знаю, як на українській мові буде лесенкой виходить.
Угу.
Тобі ж потрохи, потрохи.
Угу. Але вже процес розпочато. Я про питання.
Так, є, да. <laughs> Золото теж історичний максимум 5145 доларів за тройську унцію. Однак срібло настільки перевищило всі інвестиційні проекти, за рік зробило майже 230%. Це дуже багатий, крутий результат в інвестиційних предметах, скажімо так, та інструментів.
Окей, з новинами, я так розумію, все. Про срібло неможливо не говорити, неможливо не говорити про річний набір, який, сподіваємось, випустять не в березні. Що підготував нас, що купити, що продати, розкажи.
Ну що ж, що купити? 5 гривень 2024 року, Чорнобиль відродження. Лось. Дорогі друзі, чи дуже, дуже цікава монета. На цей час це остання монета, однак у цьому році вийде остання монета з серії Чорнобиль відродження. Ціна на голу монету без сувенірного пакування від 1600 до 1700 гривень, а лось у сувенірному пакуванні від 1720 до 1800 гривень. Тираж на цю монету 40 тисяч штук. Це дуже дешева монета зі всій серії монет Чорнобиль відродження. Тому звертаю вашу увагу на цю монету. Ще є куди рости цій монеті в ціні.
Увагу звернули.
Також друга монета, ну навіть не зовсім одна монета, це цілий набір монет із серії, значить, 10 гривень зі срібла 2009 року Бокараш. Ціна від 6 тисяч гривень.
10 гривень 2009 року Стельмах, тираж від 10 тисяч штук, вірні, тираж 10 тисяч штук, ціна від 7,5 тисяч гривень. 10 гривень 2010 року Ткаля, теж тираж 10 тисяч штук, ціна від 7,5 тисяч гривень. 10 гривень 2010 року Гончар, ціна від 7,5 тисяч гривень, тираж теж 10 тисяч штук. Та 10 гривень 2011 року Коваль, від 8 тисяч гривень. Та 10 гривень 2012 року Гутник тиражом 7,5 тисяч штук. І ціна теж 7500.
Чому ти звернув увагу і видав це, знаєш, як наче це серія монет?
Так, це є серія монет. Наші підписники, будь ласка, у коментарях напишіть, як називається саме ця серія монет. Чи існує альбом на цю серію монет, наприклад, на монети 5 гривень. Теж з 2009 по 2012 роки випуску з тиражем від 45 до 35 тисяч штук, ціною від 450 до 750 гривень за монету. Це теж Бакараш, Стельмах, Ткаля, Гончар, Коваль та Гутник. І чому я звернув увагу на цю серію монет саме з срібла? Тому що тираж великий, 10 тисяч. Однак самі монети по собі зроблені з таким незвичним стилем чекану, як антик-фініш. Та ця серія монет коштує небагато на даний час, бо архістратиг Михаїл, обична інвестиційна монета України, зараз в Нацбанку буде коштувати в районі 8 тисяч гривень. А це ювілейні монети та унікальні по-своєму, і вони коштують дешевше, ніж звичайна інвестиційна монета. Та тут є ще куди рости в ціні в цій серії монет. Також і 5-гривенні монети теж цю серію можна збирати. Дуже невеликий тираж.
Почули тебе, Сергію. Дякую, що ти звернув увагу на цю серію. Чекаємо на ваші коментарі.
Так, ну що продати? Набір монет Володимирський собор 10 гривень 2023 року з тиражем 2,5 тисячі штук, ціна вже на нього від 40 тисяч гривень. Я трохи не дочекався. <laughs> Трошки дешевше в мене ушов.
Тут можна фіксувати прибуток надпотужний. Та ще 10 гривень 2023 року монета борщ тиражем 2,5 тисячі штук. Ціна на неї вже від 20 тисяч гривень. Цікавий прибуток. Якщо ви по банку брали її колись за 2500 гривень, це фантастичний результат.
Ми колись про цю монету вже говорили, можливо, з рік тому.
Так.
І вона...
Я не пам'ятаю,
Я теж хронологічний ранг не скажу,
чи купити, чи продати, да.
але ми точно про неї говорили, і ціна була зовсім інша.
Так, ні, 20 тисяч зараз. <laughs> Вот. Так що можна фіксувати крутий прибуток і перекладатись в якісь інші позиції. Наприклад, той же борщ змінити на фактично три монети з серії, яку я розповідав вище. Ну що ж, цікаві лоти. Дорогі друзі, це дуже круті монети, які мене вразили. Самоа 1 долар 2018 року, монета з титану. Однак, який колір у цій монети, це щось фантастичне.
Несподівано.
Дуже красива та крута монета. Як ця рубрика називається, така і монета. Реально цікава монета. І ще 1 долар Самоа 2017 року, теж з титану, однак колір у цієї монети інший. Ну, це дуже крута серія монет, реально цікаві лоти. Тому звертайте увагу у посилання до цього відео. Ну що ж, ще трошки буквально. От на столі зараз в мене, ви бачите, оце срібло. Тут 20 унцій. Зараз тільки в металі, навіть важко уявити, це більше, ніж 2000 доларів <laughs> ці монети. А якщо ви, колекціонери, знаєте, що це за монети, то я думаю, ціну ви посчитаєте гораздо вище, ніж воно є в ціні металу.
Це риторичне питання, чи купував ти ці монети, коли ти їх купував, чи чекав ти, що вони будуть стільки варті на ринку?
А також, так, звісно, купував по фактично чуть трохи вище, ніж ціна металу на той час. Це десь від 30 до 50-55 доларів за кожну цю монету. Десь так. За кожну унцію десь так я колись давав ці монети.
Зараз <laughs> файно радуюсь.
Що ще ти нам хотів сказати, Сергію?
Та ні, вроді, ну, медалі, медалі. Любі друзі, от така медаль, 1 гривня. Колись я на своєму каналі розповідав про цю, це дуже крута медаль. 1 гривна, 1 долар 1996 року. Подивіться зараз, скільки вона коштує. Колись я її, коли купував, вона коштувала 450 гривень. Та я розповідав про неї. Я думаю, мої підписники зараз, ті, хто знають, що це за медаль, дуже вражені.
Ну так ти скажи нам, скільки вона зараз коштує.
Ціною.
Скільки вона зараз коштує?
Ні, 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 ні. Пускай люди трошки подивляться саме, поработають. <laughs>
Попрацюй, Сергій.
Сайт Віоліті працюють, да.
І ти сьогодні трошки попрацював, ми тобі за це завдячуємо, завдячуємо всім тим, хто з нами, всім твоїм шанувальникам, всім твоїм хейтерам і всім людям, які знаходять час, сили, електроенергію та інтернет. Бажаємо вам всім світла, тепла і оптимізму не штучного, а той, який буде формуватись з речей, які є поруч з вами і навколо вас. Зокрема, сподіваюся, тими новинами, лотами, потенційними інвестиціями чи продажами вони в цей непростий час також можуть трішки зсередини зігріти. Дякую тобі, Сергію. До зустрічі.
Дякую, пока.
Па-па.